Ще з дві тисячі чотирнадцятого року з пекла російсько-української війни повертаються військові з інвалідністю. Їхні психологічні травми множаться на біль втрачених кінцівок, слуху, зору. Повернутися до повноцінного життя, відчути його смак на відносно мирних територіях їм передовсім допомагають рідні та близькі. Але нерідко людям з інвалідністю, а особливо військовим, які повернулися з фронту, потрібна психологічна підтримка. Про це у новому випуску програми «Воєнний час».
Звичайно, трохи треба почекати. А вам до цикорія скільки цукру? Дві.
Гостинно частує кавою, показує затишну бесідку з піччю. Розповідає про картини на стінах та кожну деталь інтер'єру навколо, які підбирали разом із дружиною. Ветеран російсько-української війни Олександр Дарморос отримав важке поранення на сході України у дві тисячі шістнадцятому році. Відтоді втратив зір та ходить на протезі.
Втратив повністю зір разом з очима. Це в мене протез очей, пластмаса. Це імплант лицевої кістки, це також там все пересаджено. Ліву сторону в мене знесло повністю, черепно-мозгова була. Права нога пошкоджена, там вирвано кусок, ну, але вона, скажімо так, дієздатна. Ліву ногу там ампутація, в мене протез лівої ноги. Ну і супутні вже так, дрібні поранення, контузія, звичайно.
Коли прийшов до тями після тяжкого поранення, пригадує Олександр, найперше почув запитання, як його звати. Подумав у полоні, але коли впізнав голос мами поруч, оптимізм повернувся. Попри суцільну темряву в очах, повірив, що все буде добре. На початках, каже, дуже допомагала підтримка усіх небайдужих, звичайне спілкування. Волонтери сприяли лікуванню зору у США.
Але, на жаль, зір повернути не вийшло. Не вийшло, немає на сьогоднішній день технологій, щоб повернути зір. Так, є певні розробки, там вже імпланти в голову ставлять, вже певний, то не зір, ну, певне бачення якихось силуетів, певне бачення чогось є вже. Але це ще на таких етапах розробки, етапах тестування, але вже на людях. Тому будемо надіятися, що скоро повернеться зір. І мені багато хто з незрячих каже, що як тільки ти приймаєш, що ти не будеш бачити, ти тоді починаєш розвиватися, починаєш жити. Незрячим, але жити. А, а якщо ти чекаєш, що ти побачиш, то не життя, то просто очікування і життя згорає.
Нині поранений захисник впевнено вірить, що зір повернеться, хай навіть через роки, тому будує плани на майбутнє.
Я вірю, що я буду бачити, але я розумію, що це може бути через років п'ять, десять, двадцять. І щоб не чекати, я хочу підготуватися до цього моменту. Я хочу організувати своє життя, отримати професію, ну, я її вже маю, але так вдосконалити, щоб в мене був непоганий заробіток, щоб е, будинок, в будинку все було, автомобіль хочу, в мене був, але змушений був продати. Та я не їжджу, дружина, надіюсь, буде <laughs> їздити.
Каже, жаліти себе і нічого не робити означає втрачати дорогоцінне життя.
У мене було періоди, що якби по госпіталях відлежувався. Тому хто там бажає собі не працювати, <laughs> не треба. Можливо, я колись хотів там трохи полежати. То в мене був такий період, і це набридає, це руйнує, це не хочеться лежати, хочеться працювати.
Подолати зневіру допомогли й психологи.
До мене приходили в госпіталях психологи, ну, ще раз кажу, я почувався нормально, особливо таких в мене потреб стосовно психолога в мене не було. Були короткі розмови, були там запитання, певні тестування. Ось, щоби конкретної такої психотерапії, то в мене не було. І на даний момент я про то задумуюся, бо вже назбиралося, що би хотілося переопрацювати.
Нині пан Олександр і сам працює психологом, а ще масажистом та продовжує навчатися.
Я подумав, а чому би не зайнятися масажами, оскільки багато незрячих займаються масажами. І тим самим, знаєте, працювати масажистом, але в той же час поєднувати з психологією. Ми вступили в Open Doors, це інститут післядипломної освіти зі Сполучених Штатів Америки, мають філію тут у нас в Україні, викладачі як українці, так і американці.
Але найбільшу жагу до життя відчув, коли познайомився з майбутньою дружиною. Нині подружжя уже виховує донечку, якій більше року. Про сім'ю герой розповідає неохоче, каже, це сокровенне.
Коли я повернувся зі Сполучених Штатів, Так, ми одружилися. Вже на два роки, ну, рік і десять місяців назад народилась донька. Ось. Ну і дякувати Богу.
Сім'я допомагає забути про страшне, але, зізнається пан Олександр, досі мучать фантомні болі після втрати ноги.
На що це схоже по відчуттях? Це не біль. Це коли от затерпає нога, да, ви довго сиділи, затерпла нога, і починає розтерпати. І от це неприємне відчуття, коли розтерпає нога. Але воно буває інколи в десять, інколи в сто разів сильніше, цей біль. Ну, це не біль, це так викручує. У мене є це до сих пір. Інколи не дає заснути. Я вже себе трохи вивчив. Якщо я за цілий день працював, виснажився і заснув за десять-п'ятнадцять хвилин, фантомного болю не буде. Якщо я не був зайнятий і перших десять-п'ятнадцять хвилин не заснув, ну все, <laughs> нічка пішла.
Щоб безпечніше пересуватися незрячому на протезі, йому подарували собаку-поводиря. Але, за його словами, в Україні з чотирилапим супутником не дуже зручно ходити чи їздити.
У нас в Україні я пробував. То з маршрутки вигнали, то там на пошту зайшов, кричать, собаками не можна. То, в принципі, вона ж орієнтується по бордюру. А де в нас так бордюри є? Ну, в деяких місцях є, а в деяких треба з собою носити.
Попри все, Олександр Дармороз – стовідсотковий оптиміст. Працює, виховує донечку, колекціонує сорти рослин, долає кілометри на біговому протезі і вірить у перемогу України. Ще один приклад незламності духу українських захисників – військовий Олександр Маковей. Захищає Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Неодноразово отримував поранення, після останнього досі проходить реабілітацію, нині на милицях. Попри це, нещодавно очолив збірну України на міжнародних паралімпійських змаганнях «Ігри нескорених» та приніс у скарбничку команди перше золото.
Саме дати сенс в житті, поставити, оприділитися з цілями от, і почати жити повноцінно, відчувати себе членом суспільства.
До нинішнього успіху прийшов не одразу, про стан після поранення згадує.
Появилася агресія, ну, як мій психолог каже, загострене відчуття справедливості. Мене люба несправедливість просто як, як запальничка, я спалахував і все. Я, я, нічого, я не усвідомлював, що я роблю, але я бачив цю агресію і я розумів, що мені її потрібно подавити.
Були проблеми з цими пораненнями, воно також про себе нагадувало, воно тобі заважало жити, і ти таким... Через два місяці я відчув себе таким ізгоєм, таким, ну, не потрібно, мене сім'я соромиться, там люди, донька не хоче, щоб я їздив з нею на змагання, там десь з дружиною йти на якісь зустрічі, вона намагалася якось мене, ну, щоб я не пішов на ті зустрічі, і я розумів, що з цим потрібно щось робити.
Тоді Олександр Маковей усвідомив, що потрібно зайнятися реабілітацією. Ділиться, що допомагало нормалізувати життя.
В театрі працював, теж дуже круто допомагає, там різні тренінги психологічні проходив. І в мене донька займається спортом, і потрібен був спаринг-партнер, вона вже вийшла на такий високий рівень спортивний на той час для себе. І я погодився бути її спаринг-партнером, вона мене колола, там фехтувала, і я зрозумів, що це мені почало дуже сильно допомагати. У мене оця агресія десь почала діватися, я почав контролювати свої думки, почав контролювати цю агресію.
Так, крок за кроком загартував себе до ігор нескорених. Вперше взяв участь у відбірковому всеукраїнському етапі у дві тисячі сімнадцятому році.
Коли я попав вперше туди, можна сказати, вони мене зцілили. Я побачив собі нові цілі, і я приїхав звідти вже абсолютно іншою людиною.
Але найголовніше, що у будь-який скрутний час Олександра Маковея рятувало від відчаю підтримка дружини.
Це така єдина опора, на яку можна опертися, яка завжди буде стояти біля тебе, буде твоїм, як то кажуть, твоєю паличкою.
У певний період життя Олександру Маковею допомагав психолог, до якого, не соромлячись, звернувся сам.
Насправді, як кажуть, утопленик сам себе рятує, нема на кого розраховувати. Так і тут потрібно, якщо ти хочеш. Нема нічого страшного психологом, ну, це світова практика, всі люди свідомі, нормальні, працюють з психологами, тому що в них є досвід, в них є механізми. І зараз я також працюю з психологом. Для мене, ну, це нові якісь емоції, якісь нові відчуття, які я не знаю, як їх контролювати. Я зразу звертаюся до психолога. Ми пропрацьовуємо ці всі моменти. І саме робота з психологом мені дала на змаганнях змогу зібратися, оцінити все і зробити переможну спробу.
Проблемою, розповідає герой, для учасників паралімпійських змагань із Хмельницького є недостатньо адаптовані для тренувань спортивні зали.
Для візочників, на жаль, я не бачив у нас таких залів. І в мене є ціль, я хочу зробити, хочу побудувати соціальний спортивний зал, де будуть ветерани, де будуть люди з інвалідністю там тренуватися. Ну і кому хто хоче надихнутися енергією, цивільні, відповідно, можуть також туди приходити, але то будуть якісь символічні плати для утримання цього залу.
Нині Олександр Маковей – приклад для військових з інвалідністю.
Ми як на збори приїжджали, то олімпійці надихалися от нами і покращували свої результати. І вони говорять, що ну, кращої мотивації, типу, вони не знають. Як вони побачили, як хлопці в кріслах штовхають ядро, як там на, на без ніг бігають стометрівку, і вони поняли, що ну, вони оцим надихалися, там Вадік зубами стріляє з лука, і вони це бачили, і вони кажуть, ми розуміли, що у нас є ноги, у нас є руки, і ми маємо також бути з вами на рівні.
Військовий зазначає, яка підтримка для таких, як він, має бути від оточуючих.
Просто має бути повага і підтримка. Це те, що необхідно зараз хлопцям, тому що е, то, що відбувається в суспільстві, їх пригнічує, вони відчувають, що от, щоб в них прибрати оце відчуття, що він не потрібний, що він, що він неправильно зробив, навпаки, щоб він відчував гордість за свій вчинок, що він пішов захищати країну, що він, що він потрібний суспільству, що суспільство з ним рахується.
Крім цілком реалістичних планів про відкриття реабілітаційного центру для військових, Олександр Маковей мріє про добробут України.
Я зрозумів, що ну, ніхто не хоче будувати країну нашої мрії, і я зрозумів, що мені потрібна вища освіта, я маю бути спеціалістом, щоб будувати країну. Що, ну, це як практика показує, що випадкові люди в державотворенні, вони неефективні. І я поступив в Ізмаїл, Державний університет управління, і захистив диплом. Зараз, от якраз перед іграми захистив диплом.
Не під час російсько-української війни, а сімнадцять років тому після військових навчань захворів на гангрену Віктор Кучер. Нині він на двох протезах, пересувається і на візку. Громадська організація «Світ без бар'єрів», яку очолює з дві тисячі п'ятнадцятого року, допомагає вирішувати проблеми не лише цивільних візочників, а й військових.
Це потрібна психологічна підтримка. Все ж таки, самому дуже важко сприйняти зміну стиля життя. А все остальне, от саме такі от люди, от ми організувалися як організація, от до, ми до нас звертаються, ми можемо, як людині, що робити на перших порах, куди звертатися, навіть оформити групу інвалідності, чи отримати соціальну підтримку, куди звертатися, номера телефонів, або просто Фізично допомогти.
А починали з найпростішого завдання.
Ми стали шукати способи, щоб витягнути людей, таких людей, як ми, витягнути з квартири. Не з усіма це вдається, є багато таких, які замикаються і сидять вдома, і не хочуть нікого бачити, от вони в своєму мікрокліматі. Ну, мабуть, їм так е- зручно. Ну так життя пролітає, воно ж на цьому світі один раз нам дається. Потім, коли воно підходить до завершення, то і згадати нема що.
У гурті зробили багато корисних справ. Втім, інфраструктура міста ще суттєво потребує адаптації під потреби людей з інвалідністю.
Нема доступності, звісно, і з дому не вийдеш. То іменно тоді ми запровадили, дали таку ідею міському голові, було створено от соціальне таксі, яке зараз працює. Тоді починалося, як, <laughs> ну, як сказати, як проба, спроба була, що воно з цього вийде. В результаті вийшло і працює, слава Богу, добре. Приходилося із забудовниками зустрічатися і розказувати, доказувати, де приходилося навіть нам заставляти переробляти і ті самі пандуси. Ну, ну якось з забудовникам стало проще. От, іменно з державними установами, ну, вони, ну, от створені комітет по доступності при міській раді, при облдержадміністрації, в який я входжу. Там якось з ним проще розмовляти, значно складніше розмовляти іменно з комерційними структурами.
Нині, у час війни, люди, що користуються кріслом колісним, відчули проблему безпечної евакуації, як ніхто.
По-перше, під час повітряної тривоги забороняється користуватися ліфтом. А як по-другому спуститися? По-друге, навіть якщо є бомбосховище, як туди спуститись, там сходи. Тобто це треба міняти іменно, ну, як сказати, міняти зараз це, треба як пристосовуватись, а на майбутнє от це, ну, треба робити, може, щоб будовники змінювали саму концепцію будівництва будинків, так, щоб, допустим, щоб можна було е, е, ліфтом спуститися прямо, допустим, в підвал.
Віктору Кучеру довелося пережити багато випробувань. Нині його особиста історія – приклад незламності. Він живе повноцінним життям, працює таксистом, тішиться онуком, своїх побратимів закликає.
Хлопці, не варто закінчувати, опускати руки. Шукайте спосіб нормально жити і бережіть себе. І хай вас Бог береже.
Чого потребують люди з інвалідністю з власного життєвого досвіду, розповідає Тетяна Гуранська. Свого часу вона отримала спортивні травми і певний період пересувалася на візку.
В першу чергу вони не потребують до себе жалості, тому що, по суті, вони залишаються такими ж людьми, які, якими вони і були до отримання травми, і вони потребують того, щоб оточення їх, да, ставилося до них з розумінням і максимально сприяло тому, щоб ці люди соціалізувалися в подальшому. Ми не можемо тут відокремлювати фізичну і психологічну складову.
Найперша підтримка для людей з інвалідністю має бути від рідних.
Психологи можуть підключатися, якщо не справляються рідні самі. Якщо вони бачать, що є потреба, що да, виникають якісь конфліктні ситуації, чи виникають якісь такі постійні стани агресії зі сторони постраждалої, да, людини, або ж вони, в них не вистачає, можливо, сили, терпіння, опускаються руки. Завжди потрібно розуміти, що вони мають вірити і в себе, да, зі сторони, якби ми говоримо про рідних, і підтримувати цю віру в одужання своєї близької людини.
Психолог може допомогти полегшити фантомні болі.
З цим працювати потрібно, але обіцяти, що це не буде відбуватися, я думаю, що це некоректно. Але зменшити вплив і больові синдроми однозначно можна, теж за рахунок фізичної однозначно, теж ми не відокремлюємо, да, і фізичну складову, і психологічну. Тому що людина має під час реабілітації розуміти, що відбувається психологічно, працювати з цим станом прийняття і посттравматичного такого, да, періоду. І окрім цього, обов'язково фізично, тому що е, чим більше буде руху такого фізичного, да, тим швидше людина адаптується.
Тож після фахової допомоги психолога, а інколи паралельно їй, для повноцінної реабілітації пані Тетяна радить займатися спортом.
Спорт, він будь-який, да, і він дає нам змогу повернутися до такого функціонального стану організму за рахунок того, що йде рух і налагоджується система кровообігу, відповідно йде швидше, швидша адаптація і повернення.
Але на дев'яносто відсотків якісна реабілітація залежить від самої людини.
Я багато працювала над своєю стресостійкістю, над... Це були не перші мої травми, не перші операції. У мене вже був такий досвід від якихось мінімальних травм і повернення. Ну, звичайно, Коли вони накопичувалися і операції ставали все серйозніші, то, звичайно, було важко. Тут не, не, це буде неправильно казати, що та, це все легко. Це, це шлях, людина має налаштуватися, що це шлях, можливо, довгий шлях, але все одно потрібно вірити в себе.
Велику роль в реабілітації людей з інвалідністю відіграє правильне ставлення до них у суспільстві.
І я завжди кажу звертатись до людини людина. Я би не вживала в своєму лексиконі людина з особливими потребами, людина з інвалідністю. Це повноправні члени нашого суспільства, які також мають і реалізовують свої життєві потреби. До прикладу, ми з вами потребуємо східців, щоб піднятися до магазину, так? А їм потрібен пандус.
Маємо знати, як підтримати людину з інвалідністю.
Я не раджу виявляти чи проговорювати співчуття і не пропонувати допомогу, якщо людина її не потребує, не потребує, не надавати її а, примусово. Так? По-перше, існують певні такі етичні правила і норми, як це правильно робити. Так? Якщо ми говоримо з людиною, яка має сліпоту, ми маємо проговорити, хто ми, де ми знаходимося, хто знаходиться поруч. Якщо ми говоримо про людину, яка погано чує, ми маємо обов'язково пам'ятати, що ми маємо говорити в спокійному, помірному темпу, ритмі і не прикривати своє обличчя, адже багато з таких людей щитують по губах. Якщо ми говоримо про людину, яка має труднощі в пересуванні, ми маємо пам'ятати, що ми не можемо без дозволу людини торкатися її, так? Тобто ми можемо порушити її рівновагу.
Важливо дякувати захисникам.
Я завжди практикую і рекомендую всім використовувати міжнародний метод подяки, коли ми ось таким жестом або ось таким жестом показуємо, що ми дякуємо людині за його подвиг, за його вибір, так, захищати країну, і що ми його підтримуємо, ми поруч. Якщо у вас є бажання підійти до такої людини і познайомитись, ви можете це зробити. Ви можете задати декілька запитань такого, скажімо так, запитань, які пов'язані з соціальними ролями чоловіка, так? Чи є в нього родина, хто його підтримує, про що він мріє.
За словами психологині, реабілітація військових з інвалідністю проходить різні етапи. Перший відбувається у шпиталі, але найголовніший – комунікація з рідними.
Тут надважливо пояснити дружині, що спочатку ти допоможеш йому, а потім він буде тобі підтримкою і опорою.
А не як деякі дружини приходять і кажуть: Тань, я не справлюсь, він ж тепер для мене обуза. Ні, він не обуза, він сильний чоловік, якого ви покохали, з яким ви будували плани, і йому потрібно зараз трошечки допомогти.
У місті реалізовують проєкти, які навчають сім'ї, як поводитися з рідними, котрі повернулися з війни.
В проєкті, в якому зараз ми реалізуємо підтримку людей, які постраждали під час війни, це проєкт, який реалізується благодійною організацією «Разом для України» і має назву «Разом з тобою». Ми проводимо такі просвітницькі інформаційні заходи для родин військових, для родин військовополонених, адже кожна родина не знає, коли і який повернеться той боєць. І ти маєш бути готовою підтримати, адаптувати свого рідного в суспільстві, щоб надалі він міг проходити цей шлях реабілітації і адаптації себе як особистості в нашому українському суспільстві.
Тетяна Кріль-Фрицак консультує рідних щодо ставлення до військових з інвалідністю з власного досвіду.
Я також дружина військовослужбовця, мати чотирьох дітей, і в п'ятнадцятому році, коли мій чоловік повернувся з зони проведення антитерористичної операції, ми також переходили, проходили дуже важкі періоди. Так, це і емоційні такі зриви чоловіка, це і страхи, які я спостерігала. Я ніколи не забуду, коли я на кухні дивилася в вікно, як чоловік гуляв з собакою, і собака побігла так по газону, він хотів побігти з ним вслід і різко зупинився, і на якусь хвилину е, застиг. І ввечері, коли ми вечеряли, я його запитала, поцікавила, що це таке було. Він каже: знаєш, Тань, я розумію, що я вдома, я розумію, що це наш садок, що це наша собака, але от коли я хочу побігти за нею, мене щось ніби всередині зупиняє і повертає туди назад. Тобто я думаю, що там міни.
Повернення військових до мирного життя починається зі спілкування з соціумом.
Тут дуже корисно проводити такі ресурсні зустрічі з людьми, які також набули цього статусу. Мені дуже подобається, до речі, у нас на Хмельниччині фонд людей організовує такі гуртові виїзди на риболовлю, на спільне проведення часу на свіжому повітрі, коли хлопці з однаковими видами травм так можуть поспілкуватись, поділитись досвідом.
Потрібна військовим і професійна адаптація.
І тут також підключилась і держава, яка дає право на навчання, на перекваліфікацію, і менторські програми, коли український бізнес підключається і допомагає бійцю відкрити новий бізнес, написати бізнес-план, реалізувати себе в якійсь такій сфері, можливо, в якій він себе колись бачив до військової служби, але не мав достатнього досвіду, не мав там часу, не мав якихось знань, щоб це реалізувати. І, власне, українська платформа підприємців також долучається активно до таких програм.
Тож будьмо вдячними нашим захисникам, які заради нас віддають своє життя та здоров'я. Допоможімо їм відчути свій авторитет і повагу у суспільстві, а головне – адаптуватися до життя з інвалідністю. У цьому прислухаймося до порад спеціалістів.